Мої вітання, неділя, сьогодні 9 лютого. Пройдемось по новинам. В цьому відео, наступне відео буде розклад на наступний тиждень міста та областя України по небезпеці. Вони вже реально своїми дронами просто дістали. Так, давайте про новини. Відбулася розмова Трампа з Путіним. Спілкувались про припинення вогню. Кремль каже, що і не підтверджує, і не спростовує цю розмову, каже Пєсков. Ну, давайте розбиратись, чи було, чи не було. А ну-ка, відбулася телефонна розмова Трампа з Путіним. Или давайте США та РФ розмова. Ось буквально вечір, ніч. Спілкувались про припинення вогню. Про що ще спілкувались? Да, імператор. Про що ще спілкувались? Чи була оця розмова? США, РФ, Трамп, Путін. Про гроші. Щось нове. Про що ще спілкувались? Про Зеленського спілкувались. Знов про гроші, про Зеленського, що йому треба вже. Вони не хочуть з ним розмовляти. Так, ну, в принципі, так, план трансформація в нашому домі. Так, припинення вогню розмовляли, про гроші, про великі, про ресурси теж розмовляли. І про те, що треба вам буде ділитися. Ось так. Трампа теж зацікавили рідкісні метали, які і цікавлять РФ. І, до речі, я вже так розумію, що всі зрозуміли, всі по всьому світу, ну, не знаю, звісно, за РФ, що чого вони сюди поперлись. Не из-за доброї душі своєї, великодушності до русскоязычных спасать, не из-за страха великого НАТО, що воно на них нападе, а із-за чого? Із-за рідкісних, рідкісних металів, які на нашій території. Ну, все. Ну, в принципі, розмовляли. А ну ще раз. Була розмова оця Путіна, Путін та Трамп, або його команда і РФ. Ось вечір, ніч, чи була оця телефонна розмова. Ну, ось розмова. Дуже важка, важка розмова, агресивна розмова. Да, розмовляли, співпраця, війна, припинення, закінчення і Паж Пентаклі розмовляли про ці території, які зараз під контролем РФ. І я думаю, що був намёк вже другий раз від Трампа туди, що прийдеться вам з деяких територій все ж таки Собирати чемодани і йти. Ось так. Далі дивіться, Трамп заявив, що в обмін. А ні, давайте спитаємо. Кремль не підтверджує і не спростовує розмову Путіна з Трампом. Пєсков. Кремль не підтверджує і не спростовує розмову Путіна з Трампом. Пєсков. Чого? Чого? Робота, війна, перемога. Ну, бо вони переможці. Ну як це? Уход від цього, від відлюдника, отшельник. Ну, бо вони переможці, і що? Болісна розмова була, бачите, удар в серце. Болісна розмова була. Повішений. Не так, як вони хотіли. Розмова була не на їхню користь, тому і кажуть, що а може була, а може і не було. Давайте далі. Трамп заявив, що в обмін на гарантії безпеки, нарешті хоч щось про гарантії безпеки, він підпише угоду з Зеленським на велику суму щодо видобутку рідкісних металів та газу на території України. Чи правильно це, чи єдиний це вихід? Оце я хочу запитати. Це наш захист. Сім жезлів — це карта захисту, це наш захист. Це, ну так, це як ми купуємо собі захист. Ми купляємо собі захист. Зірка, надія на майбутнє. Уход от башни. Уход от башни, да, это уход от майбутньої башні. Ми купуємо собі захист, силу. Ось, ми купуємо собі захист, силу, контроль. Це все знаходиться на Паж Пентаклі, на тій території. Ну, ось так. Ну, більша кількість там знаходиться. Щось і в нас тут залишилось. Давайте далі. Є така новина. А ні, ось ще кажуть, що, типу, поганий сигнал, те, що Трамп першому зателефонував Путіну, а не Зеленському. Ну, чого поганий сигнал? Я думаю, що Трамп вже з Зеленським розмовляли не раз і знає його позицію, і взагалі. Чому? Це поганий сигнал. Вже не знаю, до чого придертись. Це поганий сигнал. Ну, розмова для змін. Розмова для змін витягнути відлюдника назовні. Вони ж там взагалі нічого не хочуть. Витягнути його назовні. Робота така. Розмови про фронт, залякування, пасив, сонце. Удар. Ну, я ж кажу, розмова була, і вона була для РФ не дуже приємна. Чи погано це? Ну, що це погано?
Я думаю, що це непогано. І останнє давайте ЗСУ пішли в контрнаступ. Не буду казати, де. Хочу спитати ось загалом. Ось це все, що зараз запланували Збройні Сили України. Наступ, контрнаступ, чи вдасться? Чи вдасться? Чи вдасться? Чи вдасться? Угу. Перемога прям. Ієрофант. Да, дивіться, переможні плани. Да. Да, ми зможемо щось деокупувати. Дивіться, моя відповідь так. Не буду питати, де, що та як, але дуже такі, ну, нормальні карти. Перемога, щось як повертаємо якусь територію, такі плани, в принципі, ну, в принципі, так. І я скажу, це буде дуже неочікувано для них, і навіть вони не чекали, з якої території це може розпочатися. Ну, ось така відповідь. Всім бажаю тихого дня, бережіть себе, на все добре.